Всім привіт! На зв'язку Radiowave, і сьогодні у нас буде огляд на топ-3 рації для військових. І першою буде рація від виробника Motorola R7A чи R7. Вона оснащена високим рівнем пили та вологозахисту IP68. Також вона має високий рівень покриття, велику дальність та захист від зв'язку у вигляді можливості зашифрування AES 256. Наступна рація від цього ж виробника DP4400E чи всі рації серії 4000. Вона також оснащена великим рівнем волого та пилозахисту, має можливість зашифрувати її, налаштувати. Ну і останньою в цьому списку буде Hytera моделі HP605. Вона компактна, надійна, зручна, міцна і також має можливість зашифрувати та налаштувати під ваші потреби та запити. Дякую за перегляд, гарного дня, підписуйтесь.